Так, всім доброго дня. Вибачте, будь ласка, що в такому форматі. Е, просто зараз бігаю, намагаюсь скупитися все, що хлопці просили на Часів Яр і е, на Покровськ. Але я зараз хочу звернутися саме до хлопців. Хлопці, ви просили дуже багато чого, ви зверталися до мене вчора, там повідомлення писали. Я вам хочу просто сказати, щоб ви знали, що люди вас не просто почули, а люди вас настільки почули, що я сьогодні майже всі ваші запити закрив. І це дуже приємно, тому що це, ну, в першу чергу, це, ребята, надихає. Надихає, що я полезний, я кажу, корисний, що мене можна ще використати для добрих справ. Тому я зараз вам офіційно доповідаю про те, що е, все, що ви просили, я закупив просто на тридцять п'ять тисяч гривень. Люди накидали. Залишились там ще деякі обезболюючі медикаменти, зараз я пошукаю. І що я прийняв рішення? Е, об'єм дуже великий, там ще ж у мене багато чого є, помимо цих коштів, що я накупляв. Тому я прийняв рішення, що післязавтра о п'ятій ранку ми до вас виїжджаємо машиною. Я би і завтра виїхав, але фізично не встигну все зібрати. Тому, якщо треба ще щось, пишіть, є ще доба на те, щоб вам закупити, скупитися. Вибачте, будь ласка, ніколи не купатися, не митися, нічого. Е, навіть постригтись ніколи. Е, все, що вам треба, іще, долуч-, е, пишіть мені, поки є ще доба у вас. Я все, що можу, ще закуплю, докуплю. І післязавтра о п'ятій ранку ми виїжджаємо до вас на Покровськ і туди під Краматорськ. Е, людям велике дякую за все, що, за те, що почули, за те, що відреагували, за те, що не проігнорували, не пронехтували. Тому що окрім нас вони нікому не нужні. А окрім них ми нікому не нужні. От так і виходить. Потім розберемося з доларами, з єврами, з телеф-, з часами за п'ятдесят тисяч євро. Тищенка. Це все потім, ребята. Саме головне зараз доскупитися, дозібрати і е, післязавтра все це відвести. Так що всім велике дякую. Ну і вибачте, що не відповідаю вчасно, просто фізично не вистачає на все часу.